А як пробіг?
Чудово. Але на триатлоні біжиться краще.
Дуже добре, разом з Едіком. Спитайте його.
Да, в компанії бігти набагато легше. Бігли втрьох. Я, Яна і Настя. Яну ми не бачили, а Настя десь за мною там тулила.
Блін, прикольно пробіг. Я не знаю, який там результат, тому що десь після тривоги годинник помер. Але я думаю, що година 40 має бути. На 15 хвилин краще попереднього результату, до того, як в KIT прийшов.
І як пробіг?
Personal best. Година 36.
Красунчик. Молодець, вітаю.
Дякую.
І як пробіг?
Супер. Лічник.
Скільки?
Що ще треба бажати?
Скільки?
Все в кайф. Скільки, я не знаю. Часи сіли, зламалися.
Молодець.
Хто не зробив лічник, тренуємося. Хто зробив лічники, значить, процес іде, я так розумію, всі, хто старався, всі пробігли правильно по лічнику, Андрій. Ти по лічнику?
Да.
Хто не пробіг, тот ще тренується. Хто пробіг, тот ще.
Тоді за вас попереду ще марафон і триатлонний сезон. Тому не збавляємо темпи.
Дякуємо,